Хлопці до рою станем горою, всі за добробут народу, росяним ранком, теплим світанком, разом з святою бджолою.
В ефірі Рогова пасіка піновуликів. Серія «Базовий вулик». Сьогодні мова піде про 10-рамковий вулик "Хімекселен". Вулик минулого, якого більше сьогодні нема. Можливо, після звільнення з окупації Сєвєродонецька відновлять його виробництво. А сьогодні хочу сказати, що цей вулик пройшов випробування не тільки у мене, а багатьох інших бджолярів. Вулик не має лишніх деталів, проста коробка. Але що ще треба для того, щоб водити бджіл? Торохтіння нема, все пристає щільно, не так, як в сучасних вуликах, що все грає. Матеріал пінополіуретан достатньої густоти. Вулик дещо, можливо, і важкуватий в порівнянні з сучасними. От зважимо, наприклад. Бачимо, що вулик потягнув на 6 кг. Це один з самих важчих вуликів на моїй пасіці. Важкий, значить, густота нормальна. Криша вулика проста, без лишніх прибамбасів. Правда, зверху є кайомочка, де можна ставити другий вулик під час кочівлі, і він не буде з'їжджати. Нормально. Перевернемо, подивимося, що всередині. Криша низька, як кому подобається. Зато тут буде низька точка роси, і вулику буде тепло. Ще якщо сюди фольгоізол, то все буде нормально. Ну що ж, зважимо цю простеньку кришу, скільки вона заважить. Важимо кришу і бачимо, що вона достатньо важка, а саме 2 кілограми. Ну що ж, я ніколи не ставлю на неї цеглини. Вона тримається під час самих сильних вітрів і дуже плотно прилягає до корпуса. Тобто плюси в цій вазі є.
Хімекселенівський корпус, хоча і збирався з допомогою шурупів, але надійний і товстий. З одного боку він має товщину 3,5 см, а з іншого боку, там де рамки, він має товщину 4 см. Це більш ніж достатньо, щоб бджолам було комфортно в такому корпусі. Під рамки є металева вставка, що дуже прогресивно. Не всіх сучасних поліуретанових вуликів така вставка робиться. Для того, щоб вулик підняти, є прорізі не тільки з боків, але й спереду і ззаду. Тобто піднімається цей корпус з усіх боків. З виду корпус важкуватий. Зараз ми попробуємо його зважити. Важимо корпус Хімекселен. Дійсно дуже важкий. 3 кілограми і 200 грам. Найважча частина вулика Хімекселен. Зато надійна. Дно з першого погляду нормально. Особливо, якщо врахувати, що тут є магніти, і не треба нічого клеїти, просто поставив і воно до магніту приклеїться. Але дно низьке, на жаль, воно не дотягнуте по краях, мені довелося приклеїти полістирол для того, щоб заробити ці щілини, кудою вилазити можуть бджоли. Сітка була просічна, вона не антиваріатозна, тому ми її будемо заміняти на іншу сітку. Ось таку. Ця сітка більш надійна, зварна. Не то, що в сучасних поліуретанових вуликах тонесенька в'язанка. Є під сіткою засувка. Але, на жаль, вона виймається тільки назад. О, виймається назад, тому спереду її не поставиш, щоб подовжити прильотну доску. Ось таке дно суперечливе. Але якщо подивитися знизу, то тут нормально, тут є три, хоча і невеличких ножки, але їх можна поставити на підставки чи на ящик, тому що на землю такого дна не поставиш. Важимо дно, воно не важке. Кілограм 300 грам. Може, з сіткою буде 1,5 кілограми. За вагою нормально.
Металеві вставки не тільки під рамки, але й під стамеску, якщо ви захочете піднімати корпус. Ось вони знаходяться теж. Тобто корпус не пошкодиться. Які ж рамки і як стають в такий корпус? Беремо звичайну рамку розділювачем Гофмана. Стає впритул, майже не грає. Рамка без розділювача Гофмана. Трохи більше грає. Композитна рамка з розділювачем Гофмана. Грає, але не дуже. Інноваційна рамка стає впритул. Тобто корпус вміщає всі види рамок, які є на нашій пасіці. А тепер подивимося, що на нього можна положити зверху. Беремо панораму. Панорама лягає і навіть коли грає, не утворюється зазорів. Беремо плівку Вендулінова. Плівка Вендулінова, вона тут завелика. І беремо решітку роздільну, теж завелика. Решітка завелика. Отже, вулик зібраний досконально, нічого не торохтить, ні рамки, ні корпуси. Подивимося, з чим сумісний вулик Хімекселен на 10 рамок. Дивимося тут. Це від вулика Біхаус. Криша на вулик Біхаус стає і навіть грає. Це вулик турецький Бісеті, його українська частина, несумісний, край не дотягує, дуже вузький. Лисонь те саме, край не дотягує, дуже вузький. Бджоляр теж не дотягує край, бджоляр ширший. І вулик Апікс. Вулик Апікс теж не стає. Отже, Хімекселен не для одного вулика не годиться.
Він дуже вузький, але дуже довгий. Які ж вулики на нього стають? Теж можна поміряти. І ми бачимо, що він дуже довгий. Хоча по ширині стають, але по довжині, так само, як і Біхаус, так і інші вулики не стають. Єдиний корпус, який стає на корпус Хімекселен, це пінофлот. Стає ідеально. Хоча Хімекселен на пінофлот не піде. Пінофлот широкий, а Хімекселен вузький. Як ви бачите, не підходить. Не підходить. По довжині він довгий підходить, по ширині ні. Отже, підсумовуючи, можна сказати, що вулик Хімекселен достатньо надійний, міцний, товстий. Тут бджоли мерзнути не будуть. Криша проста, але достатньо важка, її не здуває вітер. Є металеві вставки, як для стамески, так і під рамки. І магніти, заслонки. Але в той же час вулик вугловатий. Бачите, дуже гострі кути. Криша проста, немає там ні продухів, ні інших хитрощів, так само, як і корпус. Дно занадто низьке. Сітку ту просічну треба зразу заміняти, бо то не антиваріотозна сітка. І дно, так як низьке, то, звичайно, можуть бути проблеми. Він несумісний майже ні з якими вуликами, в нього дуже високі фальці. Тобто сам для себе. Водити бджіл в ньому надійно, але є певні труднощі по сумісності з іншими вуликами. Якщо вам було цікаве це відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Далі буде огляд інших базових вуликів.
Медом і хлібом, сином і дідом ми відбудуєм країну. Разом з бджолою, всім нашим роєм славимо ми Україну. Разом з бджолою, всім нашим роєм славимо ми Україну.